Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. Сьогодні готуємо смачні соковиті крученики з курячого філе з сиром. Для приготування нам знадобляться такі продукти: філе куряче, цибуля ріпчаста, помідори свіжі, сир фета, зелень, сир твердий, майонез, сіль, спеції за смаком. У кожній хаті свої секрети, а на моєму каналі вони всі відкриті. Підписуйтесь, обов'язково напишіть коментар. Завдяки кожному з вас канал розвивається швидше. Форму для запікання змащую олією. Тепер готую подушку під крученики. Цибулю нарізаю кружальцями, розкладую першим шаром. Помідори також кружальцями. І зверху на цибулю. Так як помідори у мене сьогодні досить кислуваті, посипаю їх чайною ложкою цукру. Він збалансує смак. Це робити не обов'язково. Зверху посипаю сіллю і приправами за смаком, щоб задати смак овочам. Зелень дрібно нарізаю, сьогодні у мене кінза. Поки що відставляю в сторону. Духовка вже нагрівається до ста вісімдесяти градусів. Куряче філе я помила і обсушила. Відділяю мале філе, а велике розділяю на три пласти вздовж. У мене доволі крупні філе, тому зробити це достатньо легко. Накриваю плівкою і легенько відбиваю. Філе має залишитися цілим, не розповзтися. Змішую приправи з сіллю і посипаю м'ясо з обох сторін. Так роблю з усім філе. Сир нарізаю продовгуватими шматочками. Я сьогодні взяла фету, вона не витікає при запіканні. Можете взяти сир на свій розсуд. Беру шматок філе, посипаю зеленню, на край викладаю сир і закручую в рулетик. Так само роблю усі крученики.
Змащую зверху майонезом кожен крученик і посипаю тертим сиром. Накриваю фольгою і ставлю в розігріту духовку на тридцять-сорок хвилин. Дивіться по готовності цибулі. За п'ять-десять хвилин до кінця запікання фольгу знімаю, щоб крученики зарум'янились. Виходить дуже соковита, ароматна, смачна страва з чудовою підливкою, якою можна здобити будь-який гарнір. Просто та дуже смачно. Куряче філе завжди виходить соковите з цим рецептом. Готуйте на здоров'я, смакуйте з задоволенням!